Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав з Вінницької області автомобіль Volkswagen Golf шість, один і шість T D I двигунчик. На автоматі D S G, модифікація двигуна Кайк. Зараз з власником авто тестуємо по комп'ютеру. Що буде показувати? Пробіг двісті дванадцять тисяч, регенерації приблизно міського типу сто п'ятдесят кілометрів, за містом двісті п'ятдесят. Маловато. Дивимося по комп'ютеру, що буде показувати форсунки, тиск сажового фільтра, помилки і все інше. Так, дивимось. вісімдесят три градуси автомобіль прогрітий. Тиск сажового фільтра сім, ближче до, до восьми гектопаскалій, тобто мілібар. Комп'ютерна маса сажі дев'ятнадцять, але фактично двадцять. По ло-, по логіки Volkswagen должно бути менше фактична, чим комп'ютерна. Тобто фактична робить регенерації швидше, чим комп'ютерна. Е, якийсь показник мінус три гектопаскалі. Обнулявся сажовий фільтр, дванадцять грам золи, але факти-, е, границя заповнення сімдесят. Тобто на такому пробігу двісті плюс должно бути п'ятдесят і більше, а тут дванадцять золи. Ну нічого, дивимось на показники, е, це на холостому ходу сім двадцять один, сім нуль п'ять. Даємо газу до упору і фіксуємо показники тиску сажового фільтра. сорок один, ну сорок. І дивим, подивимось на це, двадцять шістдесят п'ять не змінюється, тобто не випалюється. Стоїть на місці. Якась причина є, що автомобіль працює не в ідеалі. Так, зараз помір-, форсунки тут новенькі стоять. Е, зараз поміряємо тиск механічно сажового фільтра.
Так, під'єднав манометр на там, де входить датчик тиску. Показувало вісім, зараз, ну, можна так сказати, по-, похоже. Похоже давлення. Дайте газу до упора. Зараз власник авто дасть до упора. Все, стоп! Глу-, глушіть автомобіль. В принципі, датчик тиску показує правильні резуль-, результати. Е, в районі восьми і на оборотах сорок, тут сорок три. Тобто і датчик показує вірно, і манометр в мілібарах показує одинаково. Так, підключаю апарат і будемо чистити. Але ще зробимо діагностику. Так, проводимо діагностику впускного колектора. Так, впускний колектор чистився два роки назад, по словам власника. Закидало прилічно назад. Також клапанець аналогічно. Щас. О. Аналогічно закидало. І трубочку теж. Два роки назад чистка була. Окремо, з розбором, з демонтажем. Так, одіваю назад, під'єдную апарат і все ж таки будемо чистити все наново і всю екологію так, як потрібно. Перед чисткою всієї екології роблю діагностику такого клапана E G R, який знаходиться в автомобілі, на рахунок його роботи. Прилад спеціальний, і я не бачу ніяких сигналів, щоб він відкривався, закривався. Тож, е, причина цього клапана E G R, напевно, він заклинив. І заклинив, зараз вниз полізу, розберу його, заклинив в відкритому положенні. Або щось закисло там, всередині. Зараз буду розбиратись. Тому що почистити всю екологію без робочого клапана E G R не, не виконується.
Так, зробив я клапан E G R. Він тепер працює, відкриває, закриває, не клинить. Причина потім в кінці відео покажу. Так, а зараз покажу, що виходить з системи сажевий, E G R, каталізатор, впускний колектор, поршнева, всі магістралі сажу, кат, теплообмінника клапана E G R, дросель, все виходить ось така смола. Була чистенька в мене камера, але ж чистка одна, друга, третя, і все воно забруднюється наново. Брудний двигун всередині, навіть на такому пробігу. Чистка продовжується, поки не буде чисто. Асфальт, просто асфальт. І так, буду завершувати чистку. Вже біленька піна виходить. Зробимо так. Так. В цьому контейнеру миються сажові фільтра, і тому таке буде чорне. Але вже в даному автомобілі чистенько. Так, все. Промить, просушить і заводить автомобіль. І так, чистка завершена. Зараз буду збирати по три, потрошку автомобіль. Заглянемо ендоскопом. Бачу, сімдесят відсотків десь відмилось, тридцять відсотків залишилось в углах. А це свідоцтво, хоча впускний колектор мився рік назад, два, два роки назад. Свідоцтво такої запеченої сажі в впускному колекторі – це відкритий клапан E G R. Тобто постійно йшла температура в впускний колектор, і за температури запеклася сажа разом з масляним туманом, який йде звідси. Впускний колектор. От в чому проблема. Але метал-, металічні деталі вичистились в ноль. З них е, краще вичищається. Ось, допустим, клапанець. Чистився на автомобілі.
Чистий, як новий. А пластик завжди тяжко відмивається. Але це не страшно, на роботу двигуна це не вплине. Головне, щоб все інше було чисте. Тут є об'єм. Він тридцять відсотків, може і, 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 і менше, тобто десять-двадцять не відмилось, то це вже не вплине на прохідність повітря в камери згорання. Закінчена чистка екології. Зараз в першу чергу подивимось на параметри комп'ютерні. Машина зараз на прогріві, але ще потрібно зробити тест-драйв. Так, бачимо нуль п'ятдесят вісім гектопаскалів, але воно падає в нулі, тільки що працював клімат-контроль, це теплоотдача, було в нулях. Ще нулі показує, ще якісь нулі, неважно. Е- Цікаво, оця маса сажі ізмірена, щоб розуміти по регенераціям. Обнуляти її поки що не буду. Хочу зробити тест-драйв, а потім бачити, як вона рухається, в яку сторону. Чи в меншу, чи в більшу, тому що це вона робила регенерації. А вона залежить від форсунок, подачі повітря, вихлопних, подачі вихлопних газів до сажевого фільтра, тиск сажевого фільтра, роботу клапана E G R. Зараз він вже працює, не клинить. Потім покажу, як я його зробив. І робимо тест-драйв. Так, е, зробили тест-драйв, хорошенько понавалювали, дуже хорошо. Е, роблю заміри в мілібарах. На холостому ходу нуль, щось до п'яти пригає. Але середнє два-три воно повинно бути. Минул, минулий замір був десять-п'ятнадцять, стрілка пригала. Зараз з нуля до п'яти. Це мілібар дуже такий капризний показник. Даємо газ в пол. Можна? Стоп! Да, цікаво показує, коли автомобіль повністю прогрітий. Е, показувало двадцять на момент зйомки відео, коли я зараз знімаю. Тиск, теплоотдача, напевно, росте. А ну, а ну ще раз газ в пол. І ще раз.
Стоп! Так, вважаю, що це теплоотдача, тому що е, показувало менше двадцяти, а коли автомобіль працює, вже показує в районі тридцяти гектопаскалів. Так, міряємо по комп'ютеру. Так, а по комп'ютеру є результат. Якщо вимкнути автомобіль, згодом покажу. Так, е, бачимо, оця вже маса сажі, яка робила регенерації, падає і падає. Проїхались, давали добре в тапок, і ця сажа падає дуже швидко. Тобто регенерації будуть тільки заводські. Оця маса сажі розчитана. Добіжить до двадцяти чотирьох, включиться регенерація. А незаводські регенерації, я думаю, вже не будуть ніколи. Так, подивлюсь, три гектопаскалі, якщо дам в тапок. двадцять два, тобто тиск зменшився вдвічі. Зараз вимкну автомобіль і подивимося, як теплоотдача впливає на гектопаскалі. Ось коли автомобіль вимкнутий, показує один і п'ять гектопаскалів, тобто від трьох віднімаємо півтора, от і буде один з чим-то гектопаскалів. Це коли автомобіль без великої нагрузки буде їздити. Бо ми давали хорошо, от і теплоотдача іде. один і шість, да.
Так. Так, отакий клапан E G R було змащено оцей півмісяць, серп на автомобілі через кришечку розпилювачем. Тобто він вже запрацював і він не клинить. І автомобіль працює так, як потрібно. Але оцей вакуумник, він не працює в ньому, на цьому автомобілі. Перевіряв я його через е, такий пістолет, який міряє тиск, він не шевелиться. Сам шток працює, а він працює тільки на великих обертах. Оцей вакуумник. А в даному автомобілі він стоїть на місці. Тобто власнику авто потрібно замінити цей вакуумний, який впливає на великих швидкостях. Що ми і зробили на великих швидкостях, тест-драйв, і видно, може, щось автомобілю не, не подобається. Я рахую, тут би після чистки були б всі нулі по гектопаскалям, а так якась мелоч щось дає. Але маса сажі змінюється, і це вже добре, тому що автомобіль буде проходити свої заводські регенерації. Так, по автомобілю власник задоволений, тому що автомобіль зовсім по-другому працює і зовсім по-другому тяга знизу. Так, це є, вихлоп є, теж добрий. Мої контакти, виконані роботи. Всім гарного вечора, до побачення.